Темна ніч вкривала землю України, де хоробрі воїни боронили свою батьківщину від загарбників. Вони стояли непохитно, незважаючи на втому та чисельні небезпеки. Десь далеко, в глибинах космосу, Йода, стародавній мастер джедаїв, пильно спостерігав за подіями. Випробування велике, але дух їхній ще більший. Допомогти їм я мушу. Віра ваша міцна, сила з вами, але тепер і я, подумав він. У ту ж мить щось нестримне торкнулося українських воїнів. Вони відчули приплив енергії, ніби хтось непомітний поставив їм руку на плече і прошепотів: "Ти не сам". Йода не зупинився. Усі ракети, які піднімались в глибину космосу, він силою своєї думки спалював, перетворюючи на мільярди яскравих зірочок. Його дії не залишилися непоміченими. Вони відчули підтримку, а вороги – страх. Зло довго тривати не може. Світло завжди перемагає, як і завжди, як і має бути, сказав Йода. Його маленька фігура повільно зникала серед зірок. У кожному серці, що не скорилося, у темряві, у кожному пострілі, що було зроблено заради миру, у кожному слові, що звучало "Слава Україні!", світло перемогло, і як завжди, і як і має бути.